Товариство Старокотельнянське, що в Андрушівському районі, відноситься до розряду середняків. Підвесняний засів у господарстві 800 гектарів. Підживлення озимих, посів ранніх ярих зернових культур тут розпочали вже декілька днів тому. Головне те, що товариство у повному обсязі забезпечено посівним матеріалом і мінеральними добривами, а також на 75% пальним, яке доводиться закуповувати, взявши кредит.
Вартість весняно-польових 2 мільярди 378 мільйонів. Непокриття в нас складає в межах 428-450 мільйонів. Станом на 20 число агроформування області вже отримали майже 55 мільйонів кредитів. Робота продовжується.
Це із цих 400, що да.
Це з того непокриття, що в нас, Хоча ми спокійно до цього відносимось, тому що господарства в залишку навіть в Андрушівському районі є сьогодні збіжжя врожаю минулого року, зокрема й соя, яка серйозно підросла в ціні.
Сьогодні одне з головних завдань аграріїв – це закриття вологи у ґрунті, що суттєво може вплинути на врожайність всіх зернових культур. У приватно-орендному сільгосппідприємстві «Надія» голова облдержадміністрації ознайомився із структурою посівних площ, темпами проведення посіву ранніх ярих зернових. Це господарство вже завершує посів ранніх ярих і приступає до посіву пізніх культур. У товаристві «Хортиця Нова» під ранніми ярими зерновими 239 гектарів і всі площі вже засіяні овсом. Зараз господарство закриває вологу і готується до посіву кукурудзи. Завершується посів ранніх ярих зернових у приватному сільгосппідприємстві «Сокільча», що в Попільнянському районі. У господарстві власна високопродуктивна техніка іноземного виробництва, яка дає можливість у короткі строки виконати план засіву. Одночасно тут із посівною іде підготовка площ під посів цукрового буряка. Якщо минулого року господарство отримало по 600 центнерів солодких коренів із гектара, то в цьому році прогнозують отримати до 1000. Приватна агрофірма «Єрчики», яку очолює герой України Володимир Дідківський, це господарство європейського типу із міжнародними стандартами, культурою землеробства та агротехнікою. Широкозахватні посівні комплекси тут працюють цілодобово, тому посів ранньої ярої зернової групи у агрофірмі вже завершено і приступають до посіву пізніх культур.
Враження позитивне. Я вам навіть скажу цілком тільки один позитив. Тому що мені дуже, знаєте, що подобається, от запитую у всіх наших представників, наших хліборобів, я їх так, і героїв України, і не тільки, що, які проблеми, які це всі кажуть, все нормально, нічого немає, навіть, хоча ми знаємо, що є проблеми перші, є і з паливно-мастильними матеріалами, і з ціною, маю на увазі на паливно-мастильні матеріали, є і проблеми із забезпеченням міндобрив, з ціною також, в два рази виросла ціна, правильно, збільшилась ціна. Звичайно, ми розуміємо, що це може вплинути в подальшому і на ціну самого хліба в наступному врожаї вже.